Дмитрій Юрійович, доброго дня. Е, Яким буде ваш к- коментар після сьогоднішнього матчу і що стало причиною такого результату?
Дуже не, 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 результат поганий. На жаль, починаємо третю гру вже з пропущеного м'яча. Я вважаю, це момент психології, десь невпевненість, невпевненість з перших хвилин, це ще трохи інші швидкості, але з такою грою в обороні і так, так безвольно грати не, не, нельзя, неможливо. І, ну, це, в першу чергу це моя провина, як головного тренера, я беру відповідальність на себе, але будемо робити висновки і з ким нам далі йти, а з ким ні. Ну, це дуже такий тяжкий урок, але це футбол. Ми сприймаємо це і йдемо далі.
Е, От які самі основні аспекти можете виділити е, не- негативні, які посприяли такому рахунку?
Ну, в першу чергу гра в обороні. Ну, я б не хотів сказати, що це, це тільки, тільки в цілому, ні, це не стосується тільки захисників. В цілому гра в обороні і багато програних було єдиноборств, підбірів, підборів. І я думаю, що це головне, що ми програли. Ну, саме обідно те, що програвати можна по-різному, програвати можна три один і чотири один – це велика різниця. І ну, я сказав хлопцям, що так неможливо. Нам, нам дійсно, лично мені соромно за цю гру, за, за цей рахунок. Я повторюсь, я за це відповідаю. Но я буду робити висновки, і штаб буде робити висновки надалі. Надіюсь, такого не буде.
Е, Юрію Миколайовичу, доброго дня.
Добре.
Е, Яким буде ваш коментар після сьогоднішнього матчу?
Ну, то, що якби планували, знаєте, е, м, у хлопців дуже добре вийшло вибігати в контратакуючі дії. Ну і, звісно, реалізація сьогодні була дуже добра у Погорєлова. У нього сьогодні день народження був, він, так сказати, і себе поздравив, і нашу команду. Так що такий краткий буде ответ.
Е, Чи запам'ятались вам якісь дії зі сторони Буковини два?
Е, Так, ми ж ретельно дуже добре якби розбирали цю команду. Гарно вистроєна гра. Тут в тактичному плані треба було дуже добре зіграти. І саме головне, що ми говорили, молода команда, яка психологически ще, знаєте, якби не, неуютно себе чувствует, когда в рахунку, так сказать, не в их пользу. Поэтому мы старались якби оці мінуси команди соперника использовать дуже ретельно в свою сторону.